Так, сьогодні у нас на анбоксингу довгоочікуваний ecoflow. А ecoflow у нас River два Max. Да, ecoflow River два Max на п'ятсот ватт годин. Така от коробка. Зараз ми... Ось тут були характеристики у нас. Так, от наші характеристики. п'ятсот ватт номінал потужність, тисяча пікова, ємність п'ятсот дванадцять ватт годин. Ну що, давайте дивитись, що у нас тут приїхало. шість двадцять кіло чистої ваги. Зараз ми будемо вскривати. Тин-тин. Тин-тин. Упс. Так. Зараз подивимось, що тут у нас таке. Чорний. Це навіть не поролон, це просто, щоб не пов-, нічого не побилося. Так, ось. Ось він наш. Вам видно? Так, що у нас тут є? Ось його ручка. Достаємо зараз. Аксес коробка з чимось. Мабуть, чимось дуже хорошим. Ого. Один адаптер на різні типи вилок. Такий монстр. Що у нас тут ще є? О! Західні колеги, що понавидумували. Подивіться на цього монстра. Таке у нас тут є, що ще? Якийсь кабель. Такий зазвичай на дев'ять або на дванадцять вольт. Фігня, коротше, застаріла. Всяка. Силікагель.
О, це кабель для зарядки від сонячних панелей. Якийсь в нього там тип є з ідентифікатором, але я його не знаю. А це від цього, від машинного, від машини, щоб заряджати. Так. О, ви подивіться, EcoFlow River. Застібка. На липучці. Але кабель ні в якій. Нема оплітки. Є просто силовий кабель, подивіться. У. Знову ці інопланетні технології. Не можуть нормальні штекери вже робити. Ну, по довжині, довжині от він. Чик. Так, все, більш нічого нема. Коробку в сторону. Ну і все, більше тут, бачите, нічого то і нема. Є ручка в нього. Так. Задня панель. З характеристиками, щось там куча всього на китайському. Це, мабуть, інструкція. От River два Max. Ну і все, більш тут нічого нема. Забираємо цю фігню картонну. Залишимо інструкцію і сам пристрій. Так, що нам тут кажуть? Єпіцька сіла. Що ж тут усе на ієрогліфах? Ну, щось вони тут розказують. Я думаю, розберемось. Так. Отакий він спереду. Що у нас тут? Хоп. ю ес бі Type-C на сто ват, ю ес бі тип А три штучки. Ось ці дикі розетки. Також тут теж постійний струм, вкл-викл. Це змінний струм.
Отак от. Раз. І увімкнули. А поки це не потрібно. Що в нього тут ще є? З цікавого. З цікавого є з однієї сторони для вихлопу. І з іншої сторони для вихлопу. Ці. Знизу ніжки, щоб не ковзав. Та й все, більш тут нічого нема. От задня панель, зарядка від сонячних батарей. Характеристики на китайському. Подивимось. Так. ку ар-коди, серійні номери і все. Ну, ручка, до речі, зручна взяв. Ну, шість кіло і потащив. Що, ми його вімкнемо перше? Чи ні? А, ні, я його з морозу приніс, так що буду чекати, потім вімкну, може якісь тести й проведу. Отак от. Unboxing першого EcoFlow. Ось ці. Так, вся комплектація на одному екрані. Для змінного струму. Кабельки. Де б його тут покласти? Во, отут. Біля ножа. Так от. Ну що, трохи почекаю і буду заряджати. Все. Всім дякую.